Зібралась. Все, їду. Ось я зібралась. Мої походні лапті, які не жмуть. Виїжджаю на автобус. Вибачте, але ніяких гостів без смаколиків, тож їдемо за вкусняшками. Так, все, я вже приїхала до школи. Да, отак одразу. А що? Я люблю свою роботу, везу дівчатам вже смаколики, ви ж пам'ятаєте, я купила. Ну ось я і тут. Зараз нарешті зроблю собі брови у найкращого бровиста, який, до речі, зараз у Варшаві мешкає і працює. А ще наша Маруся робить, як це називається? Перманент? Перманент брів, губ і стрілки? Ні, не знаю. Стрілки не знаю, точно брови. І брови в неї. От. Ну, перманент то не моє, а от пощипати раз на рік і покрасить то да. Може, не сейчас? Доброго раночку! Я вже зібралась на роботу. Зараз ще намалюю своє обличчя і буду біжати. Так, я вже зібралася, забула, що я вам не показала кімнату, де я зупинилась. Отака кімната, там балкончик, я на нього не виходжу, телевізор, який я не дивлюсь, чемодан, який виступає у ролі штатива, бо я ж, звісно, починаючий без штативу. Краватка, хлам, кухня, на якій я теж не готую, ось ліпьошки, які я їм, і там ковбаса лежить. От тут мусорничок, тут ванна з туалетом. Ну і, власне, все. Так що дівчата побігли на роботу. Щоб ви розуміли, я просто прийшла не в свій під'їзд, думаю, щось ліфт не схожий. Ну, думаю, Піднімусь, подивлюсь. Ні, то не мій під'їзд. Ну, я сюди прийшла, що. Так, зараз буде трошки антиреклами, бо я ж купила цей набір Estee Lauder новорічний, який <laughs> купляли всі б'юті-блогери. Я не втрималась і купила собі. Дуже вигідна пропозиція. Ну, я купляла через крема там і сиворотки, як воно правильно там кажеться. Так от, туш, типа, відома, дуже класна. Ну, просто я як панда. В мене взагалі, звісно, є така проблема, що туш відбивається, це я вже повитирала. Ну, понятно, ось тут я як панда точно. Понятно, що зараз вже практично 9:30 вечора, і я фарбувалась. Коли я фарбувалась? Фарбувалась рано.
Короче,
Ще 8-ї не було, мабуть, ранку. Ну, але я дивилась на себе о 8 вечора, тобто 12 годин туш не витримує, і вона від... Коротше, до чого я це веду, оце довго так розсусолюю?
відбивається.
То, що я вам таку туш точно не раджу, якщо у вас є така проблема, як у мене. І я користуюсь, вдома забула, думаю, нафіга, бо в мене ж буде дорогезна туш. Max Factor, звичайна, я коричневу купую, там дуже красивий колір коричневий. Коротше, дівчата, за туш точно платити більше не треба, якщо у вас там раптом немає ніякої алергії, все таке. От вам Estee Lauder. Панда Кунг-фу називається.
Сон для слабаків. Вчора ледь заснула до часу ночі. Сьогодні 6. І я вже не можу спати. Очі капець просто. Аж сльози течуть. Ну, спати не можу. Отакі вони, <laughs> ті відпустки.
Щоб ви розуміли собі, як я вирішую, як я буду проводити вечір. Тільки що відкрила на карті Макдональдс, який коло мене. Думаю, піду в Макдональдс, поїм на ніч. Пішла в туалет, думаю, нащо мені той Макдональдс, поки йшла, знаєте? <laughs> Піду, зайду в Жабку, куплю якусь фігню собі. І все. Отако. Отак змінюється настрій у людини, яка відпрацювала цілий день. Так що ніякого Макдональдсу, якась фігня у Жабці. Отак.
Ось так виглядає моя вечеря. Хочу морозиво, купила вареники, до вареників не сметану, а йогурт взяла якийсь маленький. Зараз отут розігрію, тут є сковорідка в мене, нічого собі. І все. Отак от, щоб ви не думали, що типа ми їмо у ресторанах. Що в холодильнику? Оп! Шинка, сирок, недоїдений йогурт. Все, в принципі, що тут є. Іноді може здатися, що зелений мій улюблений колір, але Це точно не так.
Бачите, в Польщі хтось ще ялинку не викинув. Ну, чекає, мабуть, до 8 березня.
Ось таке завершення моєї роботи у Варшаві. Отак, відпразднуємо чайок, будь ласка, і роли. Добрий ранок, Варшава. І я закінчую своє турне тут. Все, їду до Чехії. Сіре небо.